Не можу повірити, що це сталося. Нам нарешті показали трейлер «Мандалорця і Ґроґу». Я так довго чекала на нього, ще від Star Wars Celebration навесні, що навіть трохи дивно сідати за розбір. Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій огляд трейлера стрічки «Мандалорець і Ґроґу», прем'єра якої запланована на 22 травня наступного року. Отже, поїхали! Нагадаю, що «Мандалорець і Ґроґу» є повнометражним продовженням серіалу «Мандалорець». Режисером виступає Джон Фавро, а в продюсерах значаться Дейв Філоні, Кетлін Кеннеді та Іан Брайс. І ні, це не той епічний кросовер від Дейва Філоні, який колись анонсували і який має звести в одному проєкті всіх героїв серіалів Мандоверсу. Офіційний синопсис прийдешньої стрічки звучить так. Зловісна імперія впала, а її воєначальники розпорошилися по всій галактиці. Молода нова республіка прагне зберегти здобутки, за які боролися повстанці. Для цього вона заручається підтримкою легендарного мандалорського мисливця за головами Діна Джаріна та його юного учня Ґроґу. Ті, хто давно підписані на мій канал, знають, що я не особливо чекаю на цей фільм. Після слабенького третього сезону я не відчуваю, що «Мандалорець і Ґроґу» – це саме той проєкт, який може гарантувати тріумфальне повернення «Зоряних війн» на великі екрани. Буду щаслива помилитися, але наразі це виглядає як ще один епізод шоу, тільки на стероїдах. Більше того, трейлер показав, що Діну повернули все, що він втратив у другому сезоні. І корабель, і гвинтівку. Somehow Razor Crest Returned у найкращих традиціях дев'ятого епізоду. Розумію захват від уже культового саундтреку, до речі, музику знову напише Людвіг Йорансон, та Зеба в дії, але особисто мене трейлер не переконав, що фільм стане успішним, особливо серед глядачів, які не бачили серіали. А Ґроґу зі своїми ужимками мене вже відверто втомив. Але досить негативу, час покадрового розбору. Лезо бритви, що його гарна копія, підлітає до бази Нової Республіки на Аделфі, яку ми бачили в третьому сезоні. Дін і Ґроґу за кимось спостерігають. Чесно кажучи, виглядає як узбережжя все того ж Аделфі, хоча точно сказати важко. Далеко не факт, що це частина попередньої сцени. Тим більше, що Ґроґу намагається дивитися у підзорну трубу, а в іншому кадрі ми бачимо штурмовиків крізь бинокль. Знайомий за третім сезоном анзелієць, який ремонтував IG-11, цього разу десь у катакомбах разом із Ґроґу. Сігурні Вівер у ролі генерала Нової Республіки. Ми поки не знаємо її ім'я, але вже відомо із синопсису, що Нова Республіка буде шукати допомоги Діна в розшуку імперських ватажків. Виглядає все так, що вона пропонує чималу винагороду за співпрацю, але не збирається розставатися із грошима під впливом милоти Ґроґу. Це вони, до речі, на Аделфі, в барі для пілотів. Нічна вулиця, якою крокує Дін. Традиційна бійка мандалорця в барі. Цей хлопець поряд з мандалорцем, скоріше за все, є представником раси Ікточі.
А цей симпатяга дуже схожий на Амані. Ця раса вперше з'явилася в поверненні джедая. Амані є розумною, але примітивною расою з планети Мерідун. Під час війн клонів Амані жили і на Утапао, а пауани вважали їх небезпечними. Цікаво, чи означає це, що ми знову побуваємо на цій планеті? Це було б цікавіше за повернення до катакомб Мандалору. Грогу сидить другим пілотом у знайомому зорельоті. З одного боку цікаво дізнатися, як Дін розжився ще одним подібним кораблем, а з іншого, шкода, що творці не придумали щось нове. Я розумію, чому Н1 не є найзручнішим транспортом для пригод, хоча він і надзвичайно ефектний. Тим не менш, я поки не в захваті від чергового відкату назад до висхідних налаштувань. Це вже було в сиквелах, які не тільки не змогли візуально та змістовно вирватися з-під впливу оригінальної трилогії, але й у дев'ятому епізоді відіграли назад всі ходи восьмого епізоду. Спершу нам повернули Грогу, потім IG-11, щоправда, ненадовго. Тепер корабель із гвинтівкою. Чекаю на чудесне воскресіння Квіла. Важко не помітити, що у Леза тепер яскраві жовті смужки на корпусі. Справжній тюнинг. Дуже схоже на те, що нашим героям доводиться драпати від імперських винищувачів. Грогу здає нормативи з плавання. Зеб роздає на горіхи імперцю. Ну що сказати, Зеб у дії чудовий. Нагадаю, що Зеб Ореліус є одним з головних героїв анімаційного серіалу «Повстанці» і членом команди Привида під керівництвом Гери Сендули. Він також коротенько з'явився в третьому сезоні «Мандалорця». У анзелійців та Грогу своя місія. А тут я не могла повірити своїм очам. U-Wing? Справжній! Цей тип корабля було створено для спін-оффу «Бунтар 1», а нещодавно ми могли бачити його і в Андорі. До речі, автори «Бунтаря» тоді пояснювали відсутність U-Wing в оригінальній трилогії тим, що це був прототип, яких було вироблено мало, і всі вони були знищені ще до подій Нової надії. Як бачимо, не всі. Натовп вболіває за Роту Гатта. Хто не дивився «Війни клонів» або вже забув, Рота Гатт є сином Джаби, який вперше з'явився ще в повнометражному анімаційному фільмі «Війни клонів», що згодом став частиною серіалу. Там його з лап сепаратистів рятували Енакін та Асока. Як ми бачимо, хлопчик трохи підріс і став гладіатором. Озвучує його, до речі, актор Джеремі Аллен Вайт, відомий за серіалом «Ведмідь». Дін та Грогу також серед глядачів. Отак і я буду хрумати попкорн в кінотеатрі. Якісь незрозумілі дроїди заважають Діну пробратися за вельми солідні двері, схожі на вхід до сховища. Мені це нагадало сцену з лабіринту Джима Генсона.
Чергове симпатичне створіння. Він дуже схожий на мантелійського савріпа, примітивну розумну расу Зорд Мантел, чиє зображення використовується в грі Деджарік. Здається, саме його намагається осідлати Дін, і виглядає так, що ми все ще на гладіаторській арені. В каноні вже був один гладіатор цієї раси на ім'я Калхар, і я не здивуюся, якщо це він. Чорний Крсантан же у нас в книзі Боби Фета був. Дін та Грогу покидають кокпіт AT-AT перед вибухом. Видовищно, нічого сказати. Все відбувається на якійсь засніженій планеті. У попередньому тизері, який у жахливій якості гуляв мережею, мені здалося, що ми можемо знову потрапити на Гот. Але зараз я так не думаю. Не пригадую на Готі ялинок. Чергова версія логотипу фільму. Як на мене, ігри зі шрифтами не роблять назву оригінальнішою. І ще одна симпатяга. Очевидно, все з тих же печер, які ми бачили на початку трейлера. Грогу тепер мандалорець, він може дати відсіч. Зеленою жвачкою. Ну от і все. Трейлер вийшов коротким і небагатослівним. Рада, що студія нарешті вирішила розпочати рекламну кампанію. Вона дуже необхідна для привернення уваги тих, хто не сильно занурений в новини про франшизу. Хоч я й налаштована скептично, я все-таки не втрачаю надії, що стрічка нас приємно здивує. Іноді ж дива трапляються. А як вам трейлер? Чекаєте на фільм? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал, фейсбук-сторінку та інші соціальні мережі і підписуйтеся на Patreon або Base від Monobank. Посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!